Жодна країна в світі не поборола спам-дзвінки, спам-повідомлення достатньо ефективно. Шахраї ви, ну, побачать, які критерії, будуть їх обходити. Найкращий захист – захистити себе самому і просто дзвінки, і, ну, які ви чуєте, там запрошуємо на курси англійської, ви виграли триста вісімдесят чотири тисячі і так далі, проголосуйте за мою дитину. Їх треба, ну, як я роблю, відбиваю і заношу в чорний список, тобто заблокувати. Шахраям насправді однаково, що вони беруть на свіжіше. Те, що, в принципі, те, що і новинам, якісь подія сталася, усі канали побігли її висвічувати.
Угу. Угу.
Так само і шахраї, вони чітко слідують за суспільним інтересом і в залежності від того, на яку групу вони націлені. Кібератаки і кібершахрайства. Це, знаєте, як е, е, гінеколог і кардіолог.
Угу.
Тобто і ті, і ті лікарі, але спеціалізація різна, і різні підходи, і різні фахівці, і різних людей треба наймати, і різні інструменти, тому що цілі різні.
І різні цілі. Угу.
А тому що кібератака потребує значно більш технічно грамотних фахівців, які коштують дорожче, але і вигоди більше.